Доброго дня, колеги! Мене звати Mykola Skoryk, інженер-землевпорядник. Перед Новим роком я завітав до компанії Drone крапка U A у сервісний центр для того, щоб усунути незначні пошкодження свого дрону, які я отримав під час виконання аерофотозйомки. Заодно не втратив нагоди поспілкуватися про сучасні технології, їх використання в геодезії, архітектурі, землевпорядкуванні. Таня Кондратенко презентувала мені viDoc R T K Rover. Призначений він для наземної фотограметрії. Це поєднання R T K ровера з камерою смартфону. З'єднаний по Bluetooth з програмою Pix чотири D Catch, наносить геомітки на фотографії в режимі реального часу, будучи підключеним до мережі базових станцій. Стало цікаво, чи можна ним виконати кадастрову зйомку. Пропоную переглянути сам процес виконання робіт, обробку в хмарному рішенні та обробку на персональному комп'ютері для оцінки точності результатів. Перше, що потрібно зробити, це підключитися до мережі базових станцій. В моєму випадку це System Solution. Вводимо ай пі-адрес, номер порту, логін, пароль. System Solution розробили сучасне рішення, це Telegram-бот, називається він SystemNet-бот. Користуватися ним дуже просто. Відправляєте вашу геопозицію. Назад отримуєте інформацію стосовно найближчих базових станцій, системи координат та назви їх портів. Також є інформація про найближчі пункти Д Г М. Буду працювати V G S вісімдесят чотири, порт вісімдесят вісімдесят для уникнення спотворень при трансформації між системами координат. Контролер підключено. Зараз у нас плаваюче рішення, чекаємо фіксоване. Фікс є. Запис екрана включено. По налаштуванню. Вибираю дистанцію тридцять сантиметрів для фотографування, кут двадцять градусів, перекриття дев'яносто.
Почали. На екрані зліва видно, як будується текстура об'єкта. Ось перший опознак. Це тарілка для стендової стрільби. Діаметр її близько десяти сантиметрів. Будемо використовувати для оцінки точності даного методу. Pix чотири D Catch реалізована можливість вживу переглядати побудовану хмару точок, щоб не упустити деталей. Це дуже зручно, допомагає при фотографуванні, виконанні зйомки. Таким чином я обійду весь об'єкт, заснімаючи паркани та споруди, розташовані на ньому. Як і у звичайного джі пі ес-приймача, під металевими спорудами втрачається ер те ка-сигнал, програма сповіщень звукових не видає, запис продовжується, тобто це не зовсім зручно. Хотілося б, щоб вона зупинялась, поки не відновиться зв'язок. На екрані з'являються сповіщення, що ви дуже швидко рухаєтесь, потрібно виконувати зйомку не так швидко. Якщо у вас на шляху об'єкт, який не повинен бути в кадрі, можна натиснути паузу, перейти на інший ракурс і продовжити виконання зйомки.
У тестовій версії Pix чотири D Cloud можна створити три проекти до тисячі фотографій. Що я і зробив? Розбив свій об'єкт на три проекти. Але вже після того я дізнався, що якщо використовуєш Pix чотири D Catch, обмежень по кількості фотографій немає.
На задньому плані ви можете бачити екскаватор, який знищив мій один опознак. Так виглядає опознак. Наступним кроком я відзняв опознаки в режимі ер те ка в системі координат ес ка шістдесят три, одночасно отримавши широту та довготу. Так виглядає проект на телефоні. Це хмара точок, побудована лідаром самого телефона. Тут ви можете бачити, як вилетіли координати, більш за все пропав ер те ка зв'язок. Переходимо до експорту проекту Pix four D Cloud, обираємо потрібну систему координат. Це ві джі ес вісімдесят чотири, ю ті ем зона тридцять шість ен та систему висот Балтійська сімдесят сьомого року. Далі добре та вигрузка у Pix four D Cloud. Окрім три де перегляду можна бачити фотографії, які були відзняті.
Для подальшої обробки на персональному комп'ютері через Telegram я експортнув дані проекту. Після того, як проект завантажений Pix чотири D Cloud, на електронну пошту приходить сповіщення, що проект завантажений і орієнтовно він буде опрацьовуватись п'ять годин. Зараз десять двадцять дев'ять. Так, через годину мені прийшло сповіщення в одинадцять двадцять сім, що робота виконана. Так, прийшов звіт. Це типовий звіт Pix чотири D мапера. У звіті написано, що чотири фотографії не вирівнялись. Ось чотири фотографії, які були виключені з роботи. За посиланням переходимо на проект Pix чотири D Cloud. Побачимо, що в мене закінчився тестовий період. Неважливо. Так, це от сама хмара точок. Хмара точок має незначні шуми, на них ми вплинути ніяк не можемо, тому що це Pix чотири D Cloud, він сам обробляє проект без будь-якого втручання оператора. На відстані десяти-дванадцяти метрів навіть побудувалася частина будинку суміжного землекористувача. Справа на панелі інструментів ви бачите шаблон лінії, полігона, круга, пікета. Зараз я переколю центра опознаків для того, щоб порівняти якість наземної фотосйомки із ер те ка зйомкою.
Набрані пікети можна експортувати в один з тип файлів C S V, GeoJSON, Shapefile. Я експортую в Shapefile. Як ви бачите, одна сторона паркана повністю завалена вперед на градусів дев'яносто. Яка цьому причина, я не знаю, можливо, затулив сенсор, що й призвело до невірного вирівняння фотографій та побудови хмари точок. В третьому проєкті я робив зйомку будівель. Контура дуже чітко вибудувалися, по такій хмарі точок без проблем можна набрати пікети.
Відкриваємо C S V файл з ровера, так, в якому є у нас координати S K шістдесят три та V G S вісімдесят чотири. Приводимо його в людський вигляд. Так, ось ви бачите широта, довгота. Копіюю на новий лист. Тут трошки танців з бубном для того, щоб зробити формат з градусної широти довготи в десятичну. Робиться це все з допомогою формули. Далі я створюю dat файл з координатами для того, щоб порівняти в діджиталі shape файли з Pix four D Cloud з нашими координатами, знятими G P S приймачем.
У V G S вісімдесят чотири Digital довжини лінії не показав, це зв'язано із заокругленнями. Давайте провіримо висоту. Так, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто тридцять сім і дев'ять і сто дев'яносто тридцять шість, два сантиметри. Інший пікет сто дев'яносто один шістдесят один на сто дев'яносто один п'ятдесят шість, п'ять сантиметрів. Зараз я спробую трансформувати з V G S вісімдесят чотири в S K шістдесят три за допомогою Digital. Копіруємо, ставимо на новий слой. Тобто перед цим виберемо S K шістдесят три. Єсть. Окей. Ставить. Так, щось вийшло. Провіряємо тут. Так, так. Ділянка. п'ять сантиметрів. Розбіжність п'ять сантиметрів. Наступний маркер. два сантиметри розбіжність. Чудово. Тут у нас вісім.
Ось те, що було під деревом, пікет, хоч там і показало Р Т К, але розбіжність, ви бачите, чотирнадцять сантиметрів. В таких моментах задумуєшся, що точніше, фотограметрія чи сигнал Р Т К. Як ви бачите, результат є, він відповідає заявленому виробником в межах п'яти сантиметрів. Якщо уявити, що команда Pix чотири D додасть наші системи координат до своєї бази даних, то ви, зробивши зйомку на об'єкті, завантажуєте її в хмару і поки доїжджаєте до офісу, вже отримуєте готову хмару точок, або поки ви в полі, ваш колега відкриває Pix чотири D Cloud і працює далі з хмарою. В наступному відео я через сайт System Solutions трансформую координати центрів фотографій з V G S вісімдесят чотири у S K шістдесят три. Далі опрацюю матеріали наземної фотограметрії в іншому програмному продукті та порівняю їх з даними Д З К. Ставимо лайк, дивимося далі.